Всіх вітаю. Ранок двадцять першого квітня. День, напевно, буде знов теплий. Сонечко сходить таке ясне. Все оживає після ночного спокою. А Джесіка сидить, виглядає, чи ніхто не йде по дорозі. А я нарвала сьогодні ось таких квіточок, ось таких, і йду на базар. Ось такі в мене віолки. Жовтенькі, красиві. Ще більше розцвіли персики, ще більше цвітуть. Якщо буде сьогодні тиха, хороша погода, я прийду, то ввечері потрібно їх обробити буде. Бо такі вітри, що не можна цього зробити. Яка красота. Хочеться дивитися і дивитися на цю красоту, і щоб вона не кінчалася, ця весна така красива, цвітуща, зелена, така зелень насищена. Вже пізніше вона вже буде темна, а зараз вона така салатового кольору, гарна, така як молодість. Жалко, щоб вона проходила. Не знаю, що дождеться слідуючої весни. Маму віці вже не живемо одним днем. Так розцвіли незабудки. І подивіться, де вони розцвіли, між фундаментом і плиткою. І такі гарненькі. Я їх дуже люблю. Люблю, коли вони... Я садила ці незабудки. Тут в мене тюльпани червоні. В цьому році вони цвітуть так не дуже расно. Морози їх замучили. А взагалі, то тут в мене все таке було все червоне. І між ними голубі оці незабудки. Така гарна композиція получалася. А в цьому році чомусь вони лишилися там в фундаменті. А тут їх і немає, потрібно буде насіяти. Я їх беру, коли вони відцвітають уже, достигне насіння, я їх витрасаю, просто витрасаю на землю, там, де вони росли. Нічого з ними більш не роблю, те викидаю решту, а те вони насіваються і на другий рік знов дають квіточки.
Знов гарно цвітуть. Дуже в нас в цьому році не цвітуть нарциси. Не знаю, чи це у всіх, чи тільки в мене вони і не... Позаторік ми їх пересаджували. Вони і не старі тут, але чомусь дуже погано цвітуть. Може, так погода сприяла. Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні вже двадцять друге квітня, ранок. І я вийшла рано в свій садок вранці і чую, як співають пташки. І мені захотілося зняти, щоб і почули ви. Не втихають. Так я не знаю, чи чути на камеру, чи не чути. Я кожен день дивлюся на того дуба, у мене там дуб чи розпустився, чи не розпустився. Тому що вже кажуть, як розпуститься дуб, не буде заморозків. Але дуб ще стоїть чорний. А садки цвітуть дуже гарно. Дуже гарно цвітуть груші. Ось у мене цвіте груша. Це груша вереснева. Дуже смачні маслянисті е, грушки. Собака вже по моєму по городу ходить. Джесіка, Джесіка, іди сюди. Не ходи там. Вона то по доріжкам ходить, але буває і пробіжиться, як побачить кота, і по грядкам по моїм. Дуже гарно цвіте он маленький персик розовий, рожевий, звідси, напевно, погано видно. Зараз я покажу ближче. Вийди звідти, Джесіка. Вон який гарний. Такий стоїть, як сакура, на квіточки менші. А взагалі, ось який квітка на квітці. Вчора я хотіла обробити дерева свої, персики і сливки. Ну так сталося, поїхали на цвинтар прибирати, і я не встигла це зробити. І, напевно, сьогодні вже зроблю, вдень буде жарко, то ввечері вже, напевно, зроблю це. Ось сходять мої цибулька, яка я посадила вже навесні, як гарно зійшла вже, радочки знати. <coughs> А ось як сходить сіянка, ця, що я сіяла. Хочу показати.
Як уже всі радочки знати, сходить гарно, зійшла. Що то своє насіння і свіже. І я люблю збирати своє насіння, я знаю, що воно точно зійде. І сорт такий, який хочеш. Буде моя рання капустка. Тікай звідти! Вийди звідти! Ну, вийди, сказала, ну що за вредна собака? Не слухається ніяк. Сьогодні я посажу, посію свою решту е, капусти. Буду сіяти ось так під пляшки, покажу, розкажу, як я. А зараз, поки ще не дуже жарко, піду працювати в теплицю, тому що пізніше у теплицю зайти не можна. Розсаду свою винесла на двір з теплиці, тому що дуже там вдень жарко і вона не може в'яне і псується. Ось я повиносила, в мене вже такі баклажани, вже так просяться на двір, висадити їх. І люфа вже така велика, вже навіть на ній є такі ось огірочки. Ну, щось пожовтіли листочки, напевно, від жари. Буду висаджувати. Ну, чекаю вже цих, може, останніх заморозків і вже буду висаджувати. Теплицю свою теж вже розкрила, тому що жарко, ось як в мене посходили томатики, це будуть помідорки на розсаду, буду продавати. Посходили ось огірочки мої. Де не посходили, отут є, є місця, де не посходили. Я тут їх так роздовбала цю і подивилася, тут насіннячко покільчене. А де що зовсім не знайшла насіння, то я підсіяла, де не зійшли, підсіяла ось інші, інше насіння. Тут висаджую свої перчики. У мене тут буде ряд, рядочок перчиків. <coughs> У мене тут є крапельний полив, а по ту сторону в мене помідори. Помідори вже величенькі, такі я їх вже висадила. Тут у мене редисочка, що вирвемо редиску і досажу, напевно, помідорами далі. Щоб це вже радок було помідорів. Тут рядок у мене два, два рядки огірків. Я помідори вже роки, три роки не сіяла в теплиці, тому що тут ця хвороба мучниста роса взялася, і вони в мене почали пропадати. У мене теплиця вже, напевно, з дев'яностого року. І земля тут я її тільки е, так обновляю, не обновляю, а обеззаражую фітоспорином. Обновити я її фізично не можу завести іншу. <clears throat> <clears throat> А так, тільки завожу перегній сюди і пересіваю сидератами. Буває таке, в цьому році не пересівала, тому що в мене були тут квіти. А так я люблю пересіяти житом, перекопати. І дуже гарна земля після жита, мені подобається. І вон які вже помідорчики, зараз я покажу. А тут ще розставила стаканчики, більший і менший перець. Де посадила ось різницю, висадила у більший стаканчик, отакий великий, який він півлітровий, напевно, то тут отакий перчик. А ось тут не, ви, не пересадила його, тут маленький, тут в маленькому стаканчику. І ось такий маленький, ну нічого, я його висаджу, це я по сортах поставила. У мене тут сорта перцю Леся жовта, Леся червона, півник, політ і капія є, трошки посіяла капію і ласточка. Такі сорта я щось собі облюбувала, а ще колобок є. І я їх буду висаджувати, тут ряд у мене буде перцю. У мене в тому році було два ряди, з одної сторони і з другої, тут і там. Но це дуже багато було е, перцю. І багато наконсервувала, ще полишався. Я вирішила трошки, вирішила ще посадити отам на ранній урожай то помідори. Подивіться, які вже в мене помідори тут. Вже є навіть ось бутончики будуть цвісти. Вже потрібно їх і підв'язати. Ну, не встигаю все зробити. Там ще батат. Було в мене більше батату. У мене є, оказується, коти люблять його їсти. І в мене кицька маленька, і вона з'їла, он як погризла листочки і поз'їдала мені батат. Я навіть не думала, що так може бути. Вона чомусь люблять його коти їсти. Я лишилося три, але мені ще обіцяли ще, ще дати. Вже кавунчики, які я три дні назад сіяла, купила насіння. Ось вони вже сходять. А своє домашнє я ще не зійшло. А це куплене вже вон посходило. Ще я купила насіннячко дині ананасне, буду теж висівати сьогодні. Хочу висіяти у стаканчики. Теж. Я хочу показати, в мене тут баклажани, гібриди. І я купила, мені порадили дуже хороший баклажан Шарап, Шарапова. Я купила десять насінин, вони такі досить недешеві. І там виявилося у пакетику тільки дев'ять штук, зійшло, я вже не пам'ятаю, скільки, теж не всі зійшли. І у мене шість баклажанів вийшло.
Два баклажани вже в такому віці здоровому. Це я розповідаю, може кому таке мій досвід буде корисний. В такому віці вже здоровому пересох, отут, отут пересохла оця стволик цей. І, напевно, це була чорна ножка. Мені жалко було іменно баклажан Шарапова. Два штуки в мене так вони пропали. Я одну, жалко мені було викидати, відрізала ось так, там, де воно пересохло, і поставила в воду. І хочу показати, подивіться, які корінчики пустив цей баклажанчик. Я його сьогодні висаджу. Я ж е, так спеціально не висаджувала, щоб показати, як він, подивіться, яке гарне коріння у воді пустив. Я навіть не думала, що баклажан може пустити. Ну, помідор, то, помідори я так садила, а от баклажани не пробувала. І так вийшло. Сьогодні висаджу його, цей цінний сорт зберегла. На городі я завжди сію жито на сідерат. Після жита земля така пухка і прикопується ця зелена маса, перегниває і дуже хороша виходить цей ґрунт, пухкий і здобрений. Ну, трошки зараз копати тяжко, не тільки ж по житу, а взагалі, бо то, тому що така на дворі спекота така. І треба ось кусочок такий вже я скопала. О, дуже тяжко. Ще лишилося ось скільки. Фу, і трохи втомилася. Ну, потрошку, потрошку вже більше скопала, чим лишилося. Ну, але мені дуже подобається цей сидерат. Дуже багато пускає корінців і зеленої маси. Ось я косила. Перед цим за кілька днів я покосила, і вже воно знов зелене, он треба, вже я копаю, перевертаю отак жито. Воно дуже швиденько там перегниє, от, але є, здобрюється земля. Ось така робота в мене сьогодні. Я, звичайно, його все не докопаю, бо дуже тяжко мені. Але потрошку, може, ще хоч трошки скопаю. Бо я ще до обіда, зранку до обіда ще можу робити, а після обіда вже я дуже стомлена. Я завжди зарані встаю, сьогодні в пів четвертого встала і вже до вечора стомлююся. На городі дуже гарний чорнозем. Тут сплошний чорнозем. І ось хочу показати, о, зараз, дивіться, земля така розсипається, а ще цим одною рукою зараз паршиво мені, не хочу показати, яка рихла. Подивіться, яка земля. О.
Один така, як в магазині продається майже. Легка, хороша така земля. Ну, копати все рівно важко. <laughs> Вже я трошки, ще трошки прокопала, стомилася і піду трошки відпочину. А потім іще прийду. Крила вже свій виноград, це який я садила в тому році, а тут у мене ось хміль. Мені там один підписник підказав, чим потрібно обробити. Піду куплю. І це я його лишила і буду кропити цей хміль, тому що викорчувати його неможливо. І ось такий цимус. Ось уже в мене я сформувала три рукава. Буду гнати його у три рукава. Ну, що в мене немає тут опори. Ще не знаю, як її зробити. А виноград ось уже цей вже майже і розпускається. Я тут трошки поляла його, води залялась. Я ще підкормлю із водичкою з кураками, щоб він трошки дати йому азоту. І потім потрібно буде покропити від болячок. І сливочки цвітуть, порозцвітали. Я їх понизую, щоб вони були нижчі, тому що вони поросли вже дуже високі. І хочу, щоб вони і ці родючі гілочки попускали по стволах. По цих, в цьому році прийшлось мені її трохи оголити, щоб вона пустила, ось вона вже буде пускати ось так. Тут такі гілочки, які будуть і тут вон, будуть на слідуючому році родити. Будуть цвісти і родити. А сливочка так красненько гарно цвіте. Вона пізня і вже повітряна тривога виє. І підійшла ближче до дуба, трошечки, як то зелені бруньочки на ньому є. Но ще не розпустився. А ця сливочка, це така, в мене всі сливки такі защіплені. І тут буде ця теж вже цвісти, бутончики є на ній, ще не розпустилася. Така красота. І сирена виє. Ой, Господи, коли вже ми зможемо нормально жити? Коли вони нам дадуть спокій? Ой, якісь нелюді. Ось така красота. У сусіда яблуня так цвіте расно.
Дуже гарна пора. Агрус зелений. Десь в мене агрус є колючий і, і не колючий. Такий є безколючковий. Ну, колючий агрус смачніший. Тут обліпиха. Ось посадила я декілька, щось цю посадила в тому році, а ось ці в цьому. Треба зараз попідливати їх, тому що вони щось чомусь не розпускаються. Зараз прямо піділлю, бо я забула. Малинка. У мене це жовта ранкова роса. Малинка. У мене взагалі малина є, це жовта ранкова роса, є феномен, є полка і брусвяна. Це в мене стільки сортів малини є. От ви є сирена. Зазеленіла також ж полуничка. Відійшла, я думала, вона взагалі пропала. Весною вийшла чорна рілля і, і полуниці зовсім немає. Я її обробила від кліща, покропила її актофітом біологічним. Я більш люблю біологічні, тому що мені жалко цих всяких е, корисних комашок, які тут повзають. Тут е, біля тих, що шкідники, і є ж і наші помічники, і ми їх травимо, якщо бездумно кропити, бездумно. Я і також не кроплю і сливки по цвіту, можна тільки фунгіцидом, тому що бджілки літають, і мені жалко їх покропити, бджілки. Не. Їх так не дуже багато є. Поки я відпочивала, одержала отакий подарунок. Отака смородина золотиста. Ось я хотіла давно таку смородину, колись у нас була в моєму дитинстві у моєї мами кущ такий цвів, дуже запашний. Ягід було не дуже багато, тому що в нас було звичайної смородини дуже багато і порічок. А тепер її вивели вже культурно, і вона родить вже расненько так. І я хотіла цю смородину, мені передали. Вже, звичайно, що вже трошки пізновато, але буду поливати і надіюсь, що вона приживеться. І ще мені передали якусь ожину. Якийсь інший в мене є ожина, така безколючкова, ось на шпалерів тут вона. Тут в мене одну син купив на базарі, А іншу ось я купила на виставці. Ну, я щось різниці між ними не бачу. І, напевно, це один і той же сорт, але я сорта теж не знаю, що за, який це сорт. Вона непогана, ну, якби є, кажуть, солодша. Ну, попробую ще ту, що мені подарували. Посажу і побачу.